Доброго ранку! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». І сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А поговоримо ми з вами про царицю полів кукурудзу.
Кукурудза – одна із найважливіших злакових культур світу, яку вважають разом з рисом і пшеницею одним із трьох найголовніших хлібів людства. Кукурудза проста у догляді та цінна рослина. З неї готують різноманітні страви і напої. А в деяких народів кукурудза навіть є основним продуктом харчування. З усіх видів цієї рослини в їжу вживають лише один – це маїс. Його ще називають цукрова кукурудза. У висоту кукурудза може виростати до трьох з половиною та навіть до чотирьох метрів. На вигляд, як справжнє дерево.
Для виготовлення ось такої кукурудзки нам знадобиться різнокольоровий папір зеленого, жовтого та голубого кольору, ножиці та клей олівець. Я взяла ось такий. Така гарна аплікація у нас вийшла. Надсилайте свої роботи у Viber своїм вихователям. До побачення!